Як тобі е, рештки кукурузи?
Як? Вони мені погоди не робили, не мішали.
Не робили.
Не, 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 не мішали, не робили нічого.
Ну, дивись.
А візьми ось його, візьми, попробуй як. Ось його, ось решту раз. О, ну він.
Ну от візьми і попробуй.
О, бач, йому.
Оце, кстати, е, е, чітка роб- е, робота Яроса.
Те, що, те, що, те, що, те, що зверху.
Деструктора нахер не надо. Понимаешь?
В ґрунті треба брати, тому що мі- ну,
Ну
Ну да.
мі- мікро, мікро, мікроорганізми.
да, бо воно діє, воно зверху мікроорганізми. Да.
Зверху немає організмів.
Да.
Вони ж, а в- те, що в землі, його немає.
Це ж, е, ти розумієш,
Воно.
І попередник кукуруза, це ж усі.
так я ж про що й говорю. Попередник кукуруза.
О, це метр, да, метр
Ну, метр десять, там метр десять, ме- е, метр двадцять.
чотирнадцятого червня.
Да. Говорим, ну і по привичці соняшник ще не сіяли. Подивись, як розсипається земель. Ти бачиш? Це структура така, як треба. Це за що ми боремося. І це тільки з осені один.
І диви, ось навіть коренева система уп'ялася у ростки, у е, пожнивні остатки кукурузи.
Е, а, що, про що це говорить? О, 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 а, да.
Що воно вже досту... рослина вже розпалася, для рослини доступна.
Так, так, ну. І питаю їх е, кошик.
Вже формує е, кошик.